Нарешті будемо встановлювати поворотний пристрій. Поворотний пристрій буде такий здоровезний. На сто двадцять п'ять діаметр. Це не на вісімдесят, не на шістдесят п'ять. Це сто двадцять п'ять, це дуже великий. Для цього нам треба відкрутити кришку. Якщо моноблок, то це тут шість болтів. Навіть моноблок можна так робити, кому як хочеться. Якщо спліт-система, то спереду три болта, ззаду три болта, кришки витягуються. І там буде доступ у нас до підключення драйвера. Я драйвер налаштував на чотири ампера, тому що тут двіжок великий на чотири ампера. І кроки я поставив на шість чотириста. Це off, on, off, on. Починає з п'ятого. Off, on, off, on. І перші три відповідають за токи, за ампери. Я поставив всі off. Це ось остання. Off, off, off. Четвертий у нас написано, він дає половинку напруги, коли поворотка не рухається, щоб вона не грілась. Четвертий off. І тоді буде все працювати. Повна версія буде на Ютубі. Зараз я буду далі знімати і все розказувати. Після того, як ми встановили драйвер, ми шукаємо цей його кінчик і шукаємо надпис ротарі. І тоді сюди підключаємось. Так, поворотку ми підключили. І далі треба нам налаштування зробити. Якщо я буду налаштовувати з lightburn. Тут ми ставимо галочку «Включить вращение». І отут воно вверху є у нас поворотка. Тут я ставлю шість чотириста. І оце ось діаметр. Це воно в автоматі вираховує, скільки по колу вийде на такий діаметр, такий розмір. Дивимося. Далі трошки я продушив швидкість, бо тут стояло по три тисячі, а поворотка дуже здорова. І вона на великих швидкостях вона може її крутанути так, що не дай Бог. Я поставив поки приблизно такі налаштування. Вибираємо Y, якщо у нас збоку, Якщо по X, то само собою треба е, тоді і в заливки робити трошки інше. Якщо у нас по X, то нам треба, щоб заливка отак було, кут міняти. Ось angle. Міняти кут під дев'яносто, і тоді буде все нормально. Бо не піде. Показую чому. От я стартую, наприклад. Ось в мене заливка так іде. І само собою це буде крутитися, ось воно крутиться. Бачите так? Оп, крутнулось. Оп, крутнулось. А якщо ми ставимо так по X, ну, у мене вона прикручена, я зараз, а можна трошки шевельнути по X отак, так? То само собою нам і заливка повинна бути отак. Це обов'язково. Значить, нічого у вас не вийде, нічого не буде гравірувати. В ескаді приблизно те саме. Трошки, трошки там кнопки інакше, там десь еф три заходить. Почти все те саме. Так що коментуйте, кому що треба підказати, підкажу, телефони є в мене в шапці профілю, на ютубі так само все це є.